Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я тут таке дізнався, ви не повірите.
Що, тепер ти наш викладач? Чи ввели 20-бальну систему?
А може, нашу директорку стала вчителя з Майнкрафту?
Та тут крутіше. Я таке дізнався про Іру.
І що ти міг про неї дізнатися?
Та кажи вже.
А чого вони на мене так дивляться? Усміхаються якось незрозуміло. Що справді? А я навіть і не побачила. Та все ти бачила, втупилася в мене. Що це з ними таке? Ну, мабуть, вони. Що вони? Коротше, якщо чесно, я все розповіла Едгару. Що? Як ти могла? Це ж моя таємниця. Я тобі довірилася. Я думала, що це не дуже важливо. Якось так. Навіщо? Ти ж моя подруга. І що тепер робити?
Ти серйозно? Такого ж не може бути.
Вона ж вже у старших класах, вона ж має розуміти.
Та я сам у шоці.
У якому ще шоці?
Артеме, я ж сказав, удома сидіти, що ти тут робиш? Іди мультики свої дивися.
Допоможіть розколоти, вдома все перепробував, нічого не підходить.
У вас що, вдома більше нічого їсти? Тільки горіхи залишились.
Зараз в інтернеті подивлюсь. Тут штука спеціальна потрібна, нічим допомогти не можу. Шкода, ну я тоді піду.
Вони теж сміються. І точно з мене.
В них просто гарний настрій, і все.
Ні, на мене показують. Ти що, не бачиш?
Я тільки Едгару розповіла. Звідки вони всі знають?
Уяви, я сам не повірив. Тепер все зрозуміло чому.
Це не жарт. Серйозно. Інфа 100%. Тільки дізнались.
Ви ж там не сильно поширюєте, я ж вам по секрету сказав.
Ніяких розколоту, знову не виходить. Він що, залізобетонний, чому не розколюється?
Тепер, напевно, всі знають, він всім розповів.
Не хвилюйся, нічого страшного, вони ж не навмисно.
Все з тебе почалося, у тебе терпець увірвався. І що це тобі дало?
Іра, як знайти тебе в соціальних мережах? Який в тебе нік?
Може, досить вже? Чого до неї пристали? Відчепіться.
Я не люблю соціальні мережі. І взагалі, навіщо вони потрібні?
А який в тебе номер телефону? Хочу зателефонувати.
Образилась. Може, дійсно досить? Це вже занадто.
Це не з'їсти мені горіхів. Навіщо тільки я їх купував?
Та пробачте їх, це ж хлопці, вони завжди такі.
Іра!
Що, знову знущатися будете?
Ні, обіцяємо, більше не будемо.
Просто це якось незвично. Це правда?
Так. І що з того?
Ну покажи його, як він хоч виглядає.
А ви що, ніколи не бачили?
Гаразд.
Нормально так виглядає.
Тільки фото не зробиш, та ігри не закачаєш.
І в неті не повісиш. Тоді навіщо він потрібен?
Знову ти зі своїми горіхами, кіндер-сюрпризами.
Не відкривається, я вже спробував по-різному і ніяк.
Гаразд, не зважай. Ми вже забули про твій горіхокол.
Так от навіщо він потрібен.
А, так ось як ця штуковина виглядає. Ти чудово!